Чому в Украине больные эпилепсией должны обращаться к психиатру, в других странах этим занимаются психотерапевты? Это сеет некоторый страх и панику в самих... На жаль, ту я читаю то, що тут написано, тут написано на російській мові, тому я читаю з мови оригінала. Это сеет некоторый страх и панику. В самих пациентах невольно возникает мысль, неужели я психически ненормальный? Ну, ви зрозуміли, це я читав питання, відповідь буде на українській мові. По-перше, в всьому світі так складалось історично, що епілепсією займались психіатри. А з останнім часом, вже, напевно, років двадцять, епілепсією займаються неврологи. Навіть шифр класифікації епілепсії, шифр G, це неврологічний. Але також в цьому світі, я бачив і в Італії, і во Франції, епілепсією також займаються і психіатри. Тому що в епілепсії багато і яких додаткових псих, психологічних, психіатричних коморбідних станів. Но все ж таки головна ідея, що з цим повинні займатися неврологи. Більш того, є окрема спеціальність за кордоном епілептолог. На жаль, в нашій країні такої субспеціальності немає, і було б непогано, якщо б воно було. Тому не, не можу сказати, що якщо займається, звичайно, якщо епілепсією займається невролог, то це дійсно це трошечки знімає цю напругу. Люди, як вказує нам практика, вони більш спокійно йдуть до неврологів, ніж до психіатрів. Але хочу сказати, що психіатри також непогано займаються епілепсією. І це не тільки в Україні, в інших країнах світу. Синові двадцять п'ять років, три роки назад було два приступи, перший в університеті на екзамені, приймає ламотрин сто два рази в день. До якого лікаря звертатися, чи можна водити машину, чи можна відмінити ліки? Ну, по-перше, Це досить пізній початок. І було, було два припадки, тобто на основі цього, якщо це реальні епілептичні припадки, то тут можна виставляти діагноз епілепсія. Діагноз епілепсія потребує призначення протисудомної терапії, але, наскільки я розумію, що ви не звертались до лікаря, то вам потрібно перше звернутися до лікаря для того, для, щоб впізнати, яка це форма. І вже після того можна буде призначати відповідний препарат. А можливо, ви звертались і вам призначили ламотрин, і е, якщо під, після цього немає нападів, то, можливо, ламотрин – це є ваш препарат. З приводу водіння машини, я думаю, що тут, на жаль, не можна. Я вам казав, на, на, на Заході є такий підхід, що там е, після року на протисудомної терапії можна, але в нас це не зарегульовано. І е, потрібно, чим перед тим, як давати такі рекомендації, потрібно побачити всі ваші обстеження. І електроенцефалограму, і М Р Т. Тобто я не бачу, для того, щоб давати рекомендації, не бачу достатньої інформації.